Міська влада на шляху підтримки підприємців та потенційних грантоутримувачів. Днями для жителів Подільської громади було проведено важливий та актуальний на сьогоднішній день семінар «Грантові програми для започаткування та розвитку підприємництва». Адже з початку липня стартувала нова урядова програма «єРобота», де через додаток «Дія» можна подавати заявки на безповоротні гранти, на створення власної справи, розширення малого і середнього бізнесу, тим самим піднімати рівень кар'єрного росту. Які умови отримання грантів та правила їх освоєння? Про це всім присутнім доповідала Юлія Гончар, головний спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та приватизації управління економічного розвитку та інвестицій. Головний державний інспектор Головного управління Держпраці в Одеській області Людмила Добровольська також наголосила всім присутнім на особливостях укладання трудових договорів між роботодавцями та працівниками. Головною метою програми «єРобота» є створення стійкої платформи розвитку економіки, забезпечення успішного функціонування підприємств та створення робочих місць для підтримки громадян в умовах воєнної кризи. Повертаємось до теми «єРобота». Бізнес може брати напрями за 6 грантами. Перша програма – гранти до 250 тисяч гривень на будь-який мікробізнес. Друга – гранти до 8 мільйонів гривень на розширення та створення підприємств у сфері перероблювання. Третя і четверта програми – гранти на висадку нових садів до 400 тисяч гривень за 1 гектар і будівництво нових теплиць до 7 мільйонів гривень. П'ята програма – гранти для стартапів у IT. Шоста – це гранти на навчання новим навичкам у сфері інформаційних технологій. Така позиція виконуючого обов'язки міського голови Олега Албанського та представників міської ради дуже правильна та результативна. Громада активно підтримує підприємців та потенційних грантоотримувачів, адже ця програма дасть вагомий поштовх для розвитку бізнесу, дозволить створити на території громади нові робочі місця, люди будуть отримувати заробітну плату на утримання своїх родин, а податки підуть до бюджету нашої країни і міста.
Конкретна мета як держави, так і Подільської міської ради була довести інформацію про грантові програми для започаткування та розвитку власного бізнесу для наших підприємців. Ми цю Подільська міська рада і запрошені фахівці державних установ виконали. Думаю, що цей захід був корисний. Чому ми зацікавлені у проведенні і зробили окремо такий захід? Тому що чим більше подавачів на гранти буде, тим більше є можливість отримати ці гранти для нашої саме Подільської громади, створити нові робочі місця, отримати від Грантоотримувачів і їх працівників податки у бюджет як держави, так і нашого міста. Значить, це буде розвиток нашого міста.
Якщо ви подали заявку на отримання гранту і успішно пройшли верифікацію, виплату коштів отримаєте через Ощадбанк. Ощадбанк буде надавати допомогу у верифікації та консультації щодо умов участі, відкриття рахунку та розрахунково-касові операції з використанням коштів гранту. На цьому наголосив Микола Кравченко, начальник відділу Одеського обласного управління Ощадбанк.
Кожен, хто хоче здійснити фактично або свою мрію, або реалізувати якийсь бізнес-план, який він давно в собі там культивував, але з тих чи інших причин не мав змоги це зробити, або з фінансових, або з будь-яких інших. Зараз держава надає просто шалену підтримку на здійснення, розвиток або створення нового бізнесу, або розвиток вже існуючого бізнесу, як для звичайних громадян, які тільки-тільки хочуть щось розпочати, навіть і для діючого бізнесу. Зараз тим більше це актуально, я вважаю, навіть для тих верств, які зазнали вимушеного переселення з окупованих територій і де був вже свій бізнес. Ну, це шалена підтримка для того, щоб, скажімо так, розвивати його, продовжувати розвивати цей бізнес на підконтрольній території. А фактично наш банк буде являтись, скажімо так, реалізатором цих всіх, реалізацію цих всіх грантів на буде відкриття рахунку, спеціального рахунку зі спеціальним видом витрат, де буде зараховано кошти від грантові кошти для грантоотримувача, і буде їх, по суті, контроль над витрачанням, цільовим витрачанням цих коштів для, ну, фактично реалізація цих бізнес-плану, який був грантоотримувачем, був наданий через портал «Є підтримка», і реалізація, по суті, його бізнесу. Тобто ми будемо обслуговувати рахунок, буде перерахування, здійснення коштів на підтримку, по суті, життєдіяльності цього бізнесу.
Міська рада бере на розгляд багато вагомих питань. Великий відсоток втілюється в життя громади, а це головне, бо тільки так ми піднімемо рівень нашого життя та економіку. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, спеціально для телеканалу КЕТ.